Як я став відмінником. Я не вірю ні в які чудеса, на відміну від моєї сусідки по парті Каті Мишки. Вона навіть уважає, що й сама вміє трохи чаклувати. Звісно, я в цьому сумніваюсь, але помічав, що коли Катя не хоче, щоб її викликали до дошки, вона щось шепоче собі, і її не викликають. Якось Катя сказала мені: «Півнику, прізвище в мене таке, хочеш одержати 11 балів з української мови?» Я знаю, що це неможливо, відповів їй, тому про таке і не мрію. А якщо я тобі допоможу, не вгавала дівчинка. Почаклуєш? Запитав я. А вже ж, тільки ти повинен виконати всі мої умови. І якщо у твоєму щоденнику з'явиться 11 балів, то віддаси мені свій брелок для ключів. Я погодився, бо впевнений, що швидше вся школа ходитиме на головах, ніж Леся Степанівна виведе в журналі навпроти мого прізвища 11 балів. Мишка загадала мені на завтра вивчити параграф 27 і розповісти їй. Наступного дня після уроків вона прискіпливо питала мене, ще й диктант примусила написати, а в п'ятницю був урок української мови. Я, чесно кажучи, хвилювався і не насмілювався підняти руку. Допомогла Катя. Вона весь час штовхала мене вбік, аж поки Леся Степанівна не запитала її: «Мишко, ти хочеш до дошки?» «Ні, це не я, а Сашко Півник хоче». «Ну що ж, Півнику, іди відповідай», – сказала вчителька. Я й пішов. Коли я розповів, Леся Степанівна здивовано дивилася на мене. Потім сказала: «Півнику, я приємно вражена і задоволена. І ставлю тобі 11 балів». Коли я сів за парту, мишка одразу прошепотіла: «Віддавай брелок, ти обіцяв». А я не сперечався. Через кілька днів мишка знову запитала мене: «11 балів з природознавства хочеш?» «Це теж можливо», – засумнівався я. «А вже ж», – відповіла мишка впевнено. І все повторилося. Я вивчив параграф з природознавства, мишка знову вимогливо перевірила, я одержав гарну оцінку, а потім почав отримувати одинадцятку за одинадцяткою. Довелося віддати мишці свій рожевий фломастер, гумку і ще багато чого.
Зате в наступному семестрі я став відмінником. У чаклунство я не вірю, а пояснити те, що сталося, не можу. Спробуйте ви.